Зазвичай такі замовлення я не роблю, але відмовити цій принцесі я просто не могла. Тому давайте зробимо мило з картинкою. І для цього нам знадобиться або мильна основа, або, як в моєму варіанті, це гліцеринове мило, яке також зроблене з нуля. Воно легко нарізається, потім розплавляється в мікрохвильовій печі. Головне не перегрівати, тому що воно втрачає свої властивості. Стає прозорим. При цьому, поки мило гріється, картиночку ми вирізаємо, вона роздрукована на водорозчинному папері. Заливаємо перший шар нашого прозорого мила. Я не додавала барвників ароматизаторів для того, щоб наш шар був повністю прозорим. Картиночку також ми збризкуємо спиртом, вкладаємо лицьовою стороною донизу. Це важливо, тому що буде виглядати зовсім не так, як ми задумали. І так всі наші фото або картинки розкладаємо по наших формах. Знову збризкуємо спиртом для того, щоб не було пузирьків повітря. Коли все застигло, наступний білий шар, я додала білий барвник, це диоксид титану. Тут же можна додати нашу віддушку-запашку, в моєму випадку це Bubble Gum, дуже смачний аромат. Трошечки шкрябаємо поверхню нашого мила для того, щоб шари зчепились дуже добре, збризкуємо спиртом, заливаємо білий шар, залишаємо ще хвилин на 15. Ну і останній третій шар. Він у нас буде рожевий перламутровий, куди дівчинкам без перламутру. Ось так гарно виглядає наше мило. Знов шкрябаємо, знов пшикаємо, заливаємо мило, залишаємо ще застигати. І вже хвилин за 15-20 маємо ось таке гарне сувенірне мило з картиночкою.
You smile, show them dimples. Love it when you be my little nympho.